Одного осіннього ранку я вирішила створити дещо особливе. Для цього мені потрібні інструменти, якісна самозастигаюча глина та атмосфера для творчості. Щоб отримати бажаний результат, я заздалегідь переглянула багато уроків, придбала необхідні інструменти і крок за кроком створювала цей витвір мого особистого мистецтва. Процес виявився не таким легким, як я гадала, але мені дуже сподобалось. Перш ніж отримати красу із звичайного шматочку глини, пройшло п'ять годин безперервної праці. Та я навіть не помітила, бо процес відчувався, наче медитація. Це лише друга спроба працювати з цим матеріалом. Та гадаю, що у мене непогано вийшло, як для новачка. В наступному відео покажу, як я розфарбовувала цю красу.